Всім привіт! Сьогодні у мене знову розпаковка. Як бачите, посилок сьогодні багато, але могло бути ще більше, так як одну посилку просто на пошті не знайшли. Але все рівно чотири з п'яти посилок сьогодні буде на розпаковці, тому начнемо. Перша розпаковочка, перший конвертик. Конвертик, якому кулька зі скотчу. Так, я, кажись, надрізав пакетик. Так, пакетик, в якому багато менших кульок. Тут, тут все. Скотч, упаковочна пленка. Дуже жорстоко замотано. Так, одна випала. Так, це у нас така от затерта монета, марка Аврелія. Портрет вліво, отвір, але як-не-як портрет вліво, і вона мені досить таки дешево обійшлась. Монета подлінна, все гарно, поки в сторонку. В кінці розпаковки покажу ціни на ці всі монети, щоб не відволікатись зараз. Це все буде в кінці. Далі така ось Фаустіна молодша, з легендою такими от, такою дитиною на руках. Тобто, да, уламок, багато кому не сподобається, але портрет, в принципі, живий, легенда читаємо, е, основний сюжет якби видно, да, там якихось там частин немає, але, в принципі, монета на свою ціну стоїща. Так як я збираю по різновидах, то воно того якби стоїть заповнити різновиди, а далі вже міняти на кращий стан. Далі ще одна монета Антонія Пія з таким кривим зміщенням вліво.
Так. Наступна це такий от у нас комод. Досить цікава в нього борода, прическу хорошо видно, борода гарно промальована. Жаль уламок, але монета досить таки цікава. Так, це у нас Адріан. І першу посилочку розпакували. Починаємо з другої. Да, запаковано, конечно. Тобто коробка, якийсь пакет від шаурми. О, просто рівень, як ставиться людина до своїх покупателів. Просто пакет жирний від шаурми. Зате хоч в картонки. Можна було просто взяти монету, конверт і відправити. Ну, серед двох картонок в конверт відправити. Ні. Пакет від шаурми. Така упаковка противна. Але менше з тим. Такий от уламочок. Ладно, все одно пакет ж там порватий. Зверху. Уламочок Отона. Досить був рідкісний правитель. Тому навіть такий уламочок, хоч, хоч якийсь його портрет буде поки що в колекції. Не маю коштів, так сказати, на цілу монету, але хоч уламок, як так сказати, щоб був його портрет. Наступна посилочка. Знову ці спішні коробки.
Досить таки добре було запаковано серед двох таких от, так сказати, пуперчастих плівок в пакетику. За упаковку, в принципі, нормально. І це у нас Антоній Пій. Мені дуже сподобалась легенда, така вона незвична. По фото виглядала вона, звісно, похуже, вживу краще виглядає. Портретна сторона, звісно, не така, як легендова, але яку маємо. Так, наступна посилочка. Завтра заберу п'яту посилку і домонтую до цього відео. Так як як ніяк вони приїхали всі в один день на поштове відділення, але просто на пошті не знайшли п'ятої посилки вовремя. О! Так. Антоній Пій. З такою от легендою. Так, далі. Хто же, як не знову Антоній Пій? До речі, досить дивна монета. Давайте пройдемось по гурту її. Вона щось дуже біло виглядає. Так, трішки фокуса. Досить дивна монета, монета, чесно говоря. Дуже дивно.
Надо буде викласти на форум для определення, так сказати, аутентичності. Но сама легенда, як різновид, в принципі, чому б ні. А може бути, це є фальшак того часу, тоді також робили монети відлиті. В цього покупця я вже не вперше розкупляю, тому, в принципі, можна буде повірити, але виставлю, перевіримо. Всяке буває. Наступна монеточка. Ці монети в нього досить довго були. Я просив, щоб він не відправляв, почекав. Така от монета Антонія Пія. Дуже гарна тріщина, одна, друга. Так от переливається радужно. Ще один різновид Антонія Пія в колекції. Так, це, це у нас срібна спинка фібули. Поламана. Купив за ціною лома серебряного. Тобі чисто на вагу срібла. Також цього ж продавця, так як посилка від одної людини. І остання монета в розпаковці, розпаковці сьогоднішнього дня. Це у нас таке от подражання Ауреусу. Напевно, Гордіан чи Олександр. Я думаю, Гордіан, але треба буде перевірити по каталогу подражань. Така от гарна монета. Більше б було позолоти, була б ще красивіше, але що маємо, то маємо. Так, не прощаємось і ждемо завтрашнього дня. І так, забрав я п'ятий конвертик. Розпаковочка п'ятого конвертика. Йо-моє. Ви таке бачили? Комахи. Все, одна гусінь, друга гусінь, третя. Продавці, звісно, дивують.
Ладно, відходимо від теми. Тут у нас монетка. Динарій, динарій, динарій. Повинен бути. І тут у нас якісь квитанції. Такий от Антоній Пій з легендою генієм. Досить таки нечаста легенда, яку мені вдалося купити за досить адекватну ціну. З такою гарною тріщиною. Ну і загалом всі монети з, так сказати, п'яти посилок. Ой, одна посипалась. Дякую за перегляд моєї розпаковки. І це ще не все. Як обіцяв, забув показати е, ціни на монети, які я купив. Буду повільно спускати. Так, ця ж Домініціан ще їде. Це той Антоній, що з гарною легендою. Вживу набагато краще. Далі Антоній Пій з букашками, що приїхав в посилочки.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, зазвичай ця монета стоїть коло восьмисот. Досить гарна ціна. Далі уламочки, уламочки, уламочки. Ці ще мають приїхати. Уламок з Отоном. дванадцять ставочок. Рідкісний імператор, тому навіть уламок з портретом стоїть, стоїть денежок. Так, фібула. Наслідування. До речі, за оцей от динарій я виставив його на форум. Я думав, що це підробка, але як відписали, що це монета тих часів. Подражання за п'ятсот шість гривень. Срібна фібула. сто тридцять шість гривень, вага дев'ять грам. Тобі чисто за вагу металу. Так, покажу стосовно цієї монети. Виложив такі от чіткі фотографії реверса, аверса, гурта, де все гарно видно. І вельмишановний Шагід відповів, що так, монета має ознаки лиття, але це можливий срібний леміс. Тобі ж все так, як і я думав. Монета виглядає як лита. Так, далі ще оцю монету покажу. чотириста п'ятдесят одна гривня. Досить такий гарний стан. Легенди. Портретна сторона трішки не ідеально симетрична, але читаємо і досить, досить гарна ціна, як за новий різновид. На цьому все. Дякую за перегляд.